Всім привіт, така це природа, і його, тобто це можна використовувати як ліжко, і тут є ось, щоб він міг ходити. Для нього є основа така прикольна. Якісь квіти, тюльпани. Тобто його можна тако цик. І він їде. Їдь. Щось він не хоче їхати. Але зараз. Та чого ти зупинився? Їдь. Він щось не хоче їхати. Тут він прям автобус. Стоп. Зупинися. Зупинися. Ну, подивіться, він автобус, боже. Подивіться на цей милий відосик. Уй, уй. Це типу хатинка, так? У мене Далія, да, Далія, Далія. Да! <laughs> Боже. Дивіться. Ну і квіти є ось, але куди мені їх класти? От куди? Куди їх класти? Є така, типу, основа. Ну ладно, чекай. Ось таке прикольне. Всім.